Speaking is because of the elections, upcoming elections. Different expectations from the Eastern Partnership Summit. We'll have a lot of discussions also tonight.
Ну, ми зараз знаходимося на громадському форумі, який передує саміту у Вільнюсі, саміту Східного партнерства. І це, напевно, перша велика подія, така не зовсім формальна. Дуже багато людей приїхало, насамперед громадських діячів, ось з України чимала делегація. Ми бачили багатьох тих, кого ми бачили в нашому ефірі. Вдалося поспілкуватися з головними редакторами, ведучими і найбільших литовських видань, газет, телебачення. І вони так спостерігали за церемонією. Було цікаво подивитися, як вони реагували на оці танці і співи, які почалися, казали: "Ой, вибачте, ви не думаєте, що ми вас в Радянський Союз намагаємося забрати, тому що щось якось такий влаштували прийом". Але насамперед усі цікавляться іншим, усі перепитують, а як сприймали в Києві нашу спікерку? Тому що вийшла така історія, що литовський парламент, він жодним чином не має брати участь у формуванні зовнішньої політики країни, а спікером литовського парламенту є ось людина, як мені пояснили, доволі специфічна, якщо так можна говорити про політиків, а яка без жодного запитання просто вранці сіла на літак, нікого не повідомивши, і приїхала в Київ на Майдан, де й виступила. І це було величезним сюрпризом і для литовських політиків, і для литовських журналістів. І вона з такою виступила промовою. Не всі зовсім зрозуміли, в чому було послання.
Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей! Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей! Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей! Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей!
Сам саміт відкривається дуже пізно ввечері, і всі ці заяви будуть зранку. А поки ось неформальне спілкування за участі громадських активістів, ну таких як, наприклад, в Україні рух «Чесно». Але от щойно до мене підійшли такі діячі з Білорусі, запитали там, чи ми з України, і запитали, чи будемо ми на Майдані 29-го, тому що вони збираються приїхати в Київ і підтримати людей на Майдані там.